Демографічна катастрофа в Україні. У 2023 році в Україні народилося всього 187 тисяч малюків, в той час як у 2022 році ця цифра складала 209 тисяч. І взагалі, за статистичними даними, останні 10 років в Україні народжуваність продовжує невпинно падати. Останні 10 років. Розумієте, так? 2014 рік, початок війни на Донбасі, українці починають виїжджати з України, долар дорожчає, ціни дорожчають, економічна ситуація з кожним роком погіршується, або, як каже наша влада, стає більш європейською. І от саме в ці роки починається демографічна криза. Приведу вам приклад того, як падала народжуваність за останні 7 років. Значить, в 2017 році було 364 тисячі малюків, в 2018-му 335, в 2019-му вже 308, в 2020-му вже 299, в 2021-му 279, в 2022-му 209 і 2023 рік 187. Уявіть собі, що буде з народжуваністю в Україні через рік або два, якщо ця війна так і буде продовжуватися. Окрім цього, українська влада все робить для того, щоб люди в принципі, щоб українки в принципі не народжували українців. Я навіть не кажу за ті нещасні і смішні 860 гривень на місяць дитячих. Це взагалі не можна рахувати за допомогу від держави, це просто знущання від держави. Я зараз кажу про те, що навіть якщо чоловіки перед тим, як іти на війну, залишали там свої біодані, ну давайте казати прямо, сперму, так, в кріобанках, і потім вони загинули на війні, то їх жінки не можуть зараз скористатися цими біоданими для того, щоб завагітніти, тому що держава Україна забороняє їм це робити. Я розказував про це в своєму минулому відео. Додаємо сюди десятки тисяч тих нафронтниць, які сидять вдома на дивані і постійно женуть всіх чоловіків на війну. І маємо не дуже веселу реальність, що якщо ця війна в Україні продовжиться ще декілька років, то українська влада отримає саме те, що їм і треба, а саме Україну без українців. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.